На Чернігівщині статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій, отримали вже понад 1000 осіб. На отримання цього статусу лише у Прилуках подали 1500 заяв. Таким чином, черга вже розписана до кінця серпня наступного року, кажуть у Центрі соціальних служб. І детально пояснюють, хто ж має право на отримання цього статусу.
Є такий наказ 309, відповідно до якого було визначено території, на яких велися активні бойові дії, на які перебувають під окупацією, ті, в яких зараз ведуться бойові дії, тобто визначені території, також визначені дати, в межах яких відбувалися або активні бойові дії, або які під окупацією, тобто все-все прописано по громадам, по датам відповідно. І саме ці громади, ці діти, які проживають, перебувають в цих громадах, вони теоретично, ну і фактично вони отримали психологічне насильство. І саме заради таких дітей, для таких дітей було внесено зміни з 1 червня у цю постанову і внесений такий пункт, що статус мають право отримати діти, які постраждали від психологічного насильства.
Статус «Дитина війни» можна отримати після звернення за місцем реєстрації чи фактичного проживання в органи опіки та піклування. Важливо зібрати повний пакет документів і вказати обставини, які негативно вплинули на стан здоров'я та розвиток дитини.
В першу чергу треба з'ясувати факт психологічного насильства, його треба виявити, його треба описати і задокументувати. Як це зробити? Це передбачено законодавством і саме передбачено в цій постанові те, що законні представники дитини або сама дитина, якій вже виповнилося скільки років. Наприклад, навіть якщо на момент, коли були активні бойові дії, дитина була неповнолітня, зараз вона вже стала, до прикладу, неповнолітньою, але пройде ще там певний час. Дитина, яка була неповнолітня в той період, вона має право звернутися і отримати цей статус. Пройде рік, два, три чи навіть більше, але якщо вона тоді була і мала на той час право, значить вона має право його отримати в будь-який час.
У Прилуках для отримання статусу слід звернутись до Центру соціальних служб, аби здійснити оцінку потреб і отримати висновок про право на статус «Дитина війни».
Це дослідження всієї родини, тобто батьків, дітей, це місце проживання, умови проживання дитини. Там по оцінці потреб робиться повний-повний опис всієї ситуації родини. І в ній же передбачено опис емоційного, психологічного стану дитини. І саме отут батьки заявляють, або діти, які звертаються, вони заявляють про те, що в цей період у них була психологічна травма, тобто вони страждали від тих, від тих, від тих проблем. Це, ну, в кожної дитини абсолютно різні проблеми були, вони по-різному проявлялися, але це все треба зафіксувати.
Людина, яка звертається, вона повинна це задекларувати і повинна під цим підписатися. Тобто відповідальність за те, що вона говорить про психологічну травму дитину, звичайно, беруть на себе законні представники. Вони заявляють, ми фіксуємо, і на основі цього ми фіксуємо, дивимося, оцінюємо, і на основі цього надається висновок про те, що дитина дійсно постраждала.
Висновок оцінки потреб працівники Центру соціальних служб готують протягом 3 днів.
Ми даємо висновок про те, що дитина дійсно мала право чи не мала права на отримання цього статусу. І вже з висновком оцінки потреб йдуть у службу і оформляють, пишуть заяву на оформлення цього статусу.
Робота із здійснення оцінки потреб у Прилуцькому центрі соціальних служб стартувала з 27 липня.
На третій день вже були родини, які отримали висновки оцінки потреб, і вони пішли в службу, подали свої заяви. Тобто таких вже є. Я не знаю, скільки в службі саме оформили вже, бо виконком один уже був, і рішенням виконкому вже якимось дітям надали ці статуси, тобто вже ці діти є.
Звернутися до Центру соціальних служб для здійснення оцінки потреб можна в робочий час з понеділка по четвер.